1 жовтня в Україні відзначається День захисників та захисниць України. Особлива дата у календарі, що об'єднує всіх українців у глибокій пошані до тих, хто стоїть на варті нашого спокою. Військовослужбовець Віктор Янакій боронить рідні українські землі з 2015 року. Чоловік разом з побратимами тримав оборону Маріуполя, пройшов російський полон та, незважаючи на всі труднощі військової справи, продовжує віддано служити рідній батьківщині.
Герої у нас є, то їх, звісно, забувати не можна. А героїв у нас багато. Хочу поздоровити всіх військовослужбовців з цим праздником, з Днем всіх військових, захисників вітчизни і побажати всім мирного неба, скорішої перемоги.
За бездоганне служіння українському народові, сумлінне виконання військових обов'язків, патріотизм, вагомий внесок у забезпечення обороноздатності Кривого Рогу та держави та з нагоди Дня захисників та захисниць України у Кривому Розі наших захисників нагородили почесними грамотами та нагрудними знаками за заслуги перед містом першого, другого та третього ступенів. Кожна нагорода, кожне слово подяки – це лише маленька частина тієї великої вдячності, яку відчуває кожен українець. Завдяки сміливості та незламності наших героїв ми маємо змогу жити, працювати та будувати плани на майбутнє. Їхній подвиг є безцінним, і саме на їхніх плечах тримається незалежність нашої держави.
Роль наших військових дуже велика, тому що вони на собі зараз несуть тягар виконання бойових завдань. Чому? Тому що вони зустрічають ворога і зупиняють його на певних межах. Це все робиться за рахунок понад вольових зусиль.
Святкову атмосферу заходу доповнили виступи творчого колективу «Горлиця» Палацу культури «Інгулець» та тріо баяністів Криворізького музичного коледжу, які виконували пісні, наповнені патріотизмом та вдячністю. Кривий Ріг пам'ятає своїх героїв. Міська влада та Рада оборони Кривого Рогу робить усе можливе, щоб допомогти нашим захисникам як в забезпеченні всім необхідним на передовій, так і вдома, працюючи над впровадженням нової ветеранської політики, політики героїв.
Кожен українець дякує всім військовим, всім представникам Сили оборони за те, що ви взяли до рук зброю і, не жаліючи свого життя, стали на захист нашої держави. Місто Кривий Ріг завжди допомагало, допомагає і буде допомагати нашим героїчним військовим. І ми також будемо завжди опікуватись нашими ветеранами, робити все для інтеграції. І також завжди будемо допомагати і вшановувати Ті родини, які, на жаль, не дочекались свого захисника.
Сьогодні, як ніколи, важливо вшанувати наших героїв, висловлювати їм свою підтримку та вдячність. Важливо, аби кожен захисник відчував, що його подвиг не марний, що його чекають вдома і що кожен їхній крок наближає нашу спільну та довгоочікувану перемогу. Зі святом вас, наші захисники та захисниці. Ви – наша міць, гордість та сила. Все буде Україна. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.